Важлива річ, яку треба знати про українську музику. Українська музика – це не лише хлопці з цимбалами, це може бути також одночасно хлопці з цимбалами і рок-музиканти на одній сцені. Валерій Харчишин, музикант, лідер гурту «Друга ріка», з нами у студії.
Доброго дня. Хлопці з цимбалами і з електробандурами.
Да, Валерій Харчишин не взяв з собою цимбали сьогодні, але все ж скаже нам, як це так, чому українська музика збагатиться ще і таким от новим свіжим форматом.
Не взяв
Народні інструменти, причому не просто додати бандуру до рок-звучання «Другої ріки», а цілий оркестр народних інструментів додати. Як це?
Чесно зізнатися, якби ви мене запитали, якби ти мене запитав років 12 тому, там, чи будете ви грати, використовувати народні інструменти, чи взагалі.
Я б почув відповідь щось типу «ха-ха-ха».
<laughs> Ну, щось було б на кшталт того. Ми би не грали, і не було цього ні натхнення, ні бажання, ну, тобто нічого. Можливо, ну, не те, щоб в нас не було нічого українського всередині, ми українці. Від цього нікуди не дінешся. Ти живеш, народився тут, тут мусиш вмерти. Хоча можеш бути і вмирати в іншій країні. <laughs> Це таке. Але до музики ми дуже хотіли почути, як наша музика буде звучати з народними інструментами. І це сталося за 20 років, ми до цього дійшли. Можливо, ми можемо собі дозволити. Можливо, це такий етап. Я не знаю, що на нас, чесно кажучи, найшло, але хотілося б почути. Ми спробували, ми записали одне аранжування, вірніше зробили. Я прийшов на репетицію, я його почув, мені дуже сподобалось. Я поставив просто відео з телефона, поставив пацанам, вони такі: ні, ну круто, воно абсолютно дуже широко звучить, дуже об'ємно. І на ту всю масу звуків, якщо накласти ще там металофон, то воно виходить, окрім того, що масивно, воно ще й виходить десь місцями там такими вкрапленнями тендітно, я би казав, чи, ну, так кришталево десь, не знаю.
Для того, щоб побачити результат, треба прийти до Національної опери. Але давайте так подивимося, як це виглядає в репетиційному форматі. Наші колеги Майкл Щур з командою сходили на репетицію до Валерія, гурту і всіх цих виконавців на народних інструментах. І подивимося, що вийшло з того.
Олексій! Тут я даю вступ, Олексій. Як диригент.
Ну, у нас, Подождите, у нас в группе дает темп, дает барабанщик.
А у нас в оркестрі дає диригент. Ми з вами домовимося, правильно? Диригент в оркестрі – це головна особа, це головний міліціонер. Я куди скажу, туди рухатися.
Яка пісня?
Як ви зігралися з гітаристами «Другої ріки»?
Ви розумієте, гітарист постійно глушить цимбали. Я намагаюся зіграти, а він щось там дзенчить, щось грає, не грає, все рівно мішає, забиває цимбали.
А мені здається, що гітарист спеціально глушить цимбали, і мені здається, що він цимбалофоб.
У мене на бандурі 62 струни, а на гітарі тільки 6. Я думаю, що цим все сказано.
Після концерту дівчата не підходять до бандуриста, до цимбаліста, до кобзи, а підходять до Харчишина, а його практично не чути.
Це круто, це очевидно круто, але це не просто працювати в зовсім іншому форматі.
Ну, ми, власне, виконуємо ту функцію, до якої звикли. Ми нічого нового не граємо. Їм, можливо, складно поєднати це все. І ну, коли вони звикли 30 років підряд валити тихенько, коли вони все чують, і тут приходять якісь музиканти, втикаються в електрозвук, джа-джа-джа. Ну, я думаю, що це всім важко, і важко оговтатись. Але саме головне, я вже почав, я вже 150 разів говорив, саме головне – це почати, <laughs> причому почати всім разом і закінчити разом. З того всього виходить музика. Вона Коли все починається, воно, я не знаю, хто цим керує, воно просто ллється і все. Ну, можливо, тому що ми вже звикли грати так, як ми граємо, можливо, трохи там прибрали по гучності. А вони ж грають по нотах, тобто їм що написали, те вони грають. Але інколи ми змінюємо, не так, як це відбувається з симфонічним оркестром, бо ми вже і з симфонічним грали, і не раз, і з хором колись співали. Цього разу ми вирішили, що ми ліземо скрізь. Якщо нам не подобається там партії контрабаса, бо там лупили в пісні Supernation, лупили 45 контрабасів разом з нашим басистом.
То ви перероблюєте.
Ясно, що вони всі не синхронні чуваки, ну, до такої міри, щоб, знаєш, всім разом. Ну, якщо не зустрічались раніше в очі один одного, не бачили. І вони почали там ту-ду, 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 ту. Воно таке все вийшло. Ну, вирішили, що там в цій пісні вони не грають. Ну, коротше кажучи, ми по ходу змінювали. І цей от такий творчий процес, він нічим не гірший, а можливо навіть цікавіший від того, що ми робили раніше в другій руці, в другій ріці. Ну, коли там все камерно, все стереотипно, одне й те саме, ти собі розумієш, що як гітара грає, що буде грати там басист, що буде грати барабанщик. Це вже 20 років відбувається. Тут все неочікувано, тут все по-новому.
А як тобі бути не головним?
Та в нас насправді немає ніякої диктатури в групі.
Тепер є.
Тепер є. Тут від диригента багато чого залежить. Але бути відвертим, то частину все ж таки треків починає наш Льоша.
Ага, тобто Майкл ще ж все-таки спотворив інформацію. Окей, ми йому пригадаємо. <laughs> Давайте, щоб глядачі, які прийдуть на концерти, почують це наживо, мали з чим порівняти, запустимо, подивимось кліпчик «Другої ріки «Я чую».
Я чую.
Саме, ні, ми потім ще подивимося Париж.
<laughs> Давай.
Раз, два, три, чотири кроки. Ти біжиш, а поруч роки, і злі хвилини знищують життя. Хай все закінчується боком, тут не страшно з другом Богом, так молюся, поруч йде війна. Спокій, спокій, спокій. Сниться, як прибила маячня. Спокій, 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 сниться, як дістала ця війна. Я чую, я чую, я чую дзвін, коли кінчаються слова. Я чую, я чую, я чую світ там, де без тебе я не я. Темноті знайомі очі, сльози замінили ночі, і новий день почне старим життям. Так не буде, так вже досить, правда нам дахи виносить, часу немає, є лише життя. Спокій, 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 сниться, як прибила маячня. Спокій, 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 сниться, як дістала ця війна. О, я чую, я чую, я чую дзвін, коли кінчаються слова. Я чую, я чую, я чую світ там, де без тебе я не я, я не я. Все ніби так, все ніби так, все ніби так, як треба так, нехай у снах, лише у снах. Хай буде так, най буде так, най буде так, не перший раз, хоча б у снах, нехай у снах. Ні, ще трохи, ні, не пофіг, дай познімаю з тебе крохи, страху немає, є лише життя.
Я тепер наперед перестрахуюся. Я мав інше питання, але все ж це стандартний фейл, який я допускаю у всіх ефірах, коли ми намагаємося анонсувати якісь концерти, я забуваю запитати, коли йде концерт.
Я забуваю. Я забуваю сказати, концерт відбувається нормально.
Так.
Концерт відбудеться 13-го і не або...
Це хоч не п'ятниця?
Ні, це не п'ятниця, це середа, четвер.
Окей.
13-го не і, вірніше, не або, а і 14 травня.
А, тобто аж 2 дні.
Тобто буде 2 дні в Національній опері.
А квитки ще?
Квитки, ну, на один з концертів є, не пам'ятаю на який з них.
Тобто, якщо поспішити, можна ще й потрапити.
Я думаю, що можна купити квитки за 8 днів запросто. Тобто, ну, тим більше сьогодні, користуючись інтернетом, це легко зробити.
Окей. Да, можна просто зараз їх купити. Національна опера для вас, наскільки звичним є такий майданчик і чого очікувати? Ну, я просто уявляю, там Друга ріка в якомусь центрумі або Друга ріка на площі якійсь великій там воу, а тут Національна опера зовсім інша.
Ну, просто виступати з оркестром,
Да, на Майдані було б дивно. <laughs>
навіть виступати в Палаці спорту чи виступати в Палаці України. В Палаці України було б якось дуже... Палац Україна, Національний оркестр, а так опера, вона більш академічна, я не знаю. Мені дуже подобається саме там. Я думаю, що це буде вдалий вибір.
Да, я так намагаюся уявити, виглядає, в моїй уяві виглядає дуже затишно.
Ну так.
Як мінімум.
Ну, я був там просто на концерті однієї групи, не буду казати якої, російської. Вони грали там з симфонічним оркестром, і, ну, там було досить, досить влучно. Це щось схоже на, хто був на концертах, а багато хто ходив на концерти в Івана Франка в театр, там часто роблять концерти з симфонічним оркестром. Це те саме, тільки опера більша.
Є такий дурацький стереотип, насправді, ну реально такий дивний стереотип з приводу національних інструментів і національної музики. Як це використовувати, але не перетворити на шароварщину. І багато хто сприймає справді, коли там з'являється десь бандура, всі, о боже, почалося.
Знову.
Це типу, як ми тут вчора дружно дивилися кліп новий Філіпа Кіркорова.
Ну це все ж
Вибачте.
нашого.
Не Філіпа Кіркорова, Газманова. Ні, ну це реально, це такий мем. Ну це просто смішно. Ну, справді, це, типу, якщо хочеш перевірити на стійкість власну психіку, варто подивитися.
Я щось чув.
Не варто, насправді. Як зламати цей стереотип, що народні інструменти, там, оркестр з народних інструментів – це не шароварщина, а може бути модерним, може звучати круто.
Ну, просто потрібно пробувати грати і все. Ну, я не знаю, я думаю, що від цього стереотипу ми самі позбавляємося за допомогою музики. Знову ж таки, дивлячись на там сучасну українську музику, дивлячись на Онуку, там, на Вже по-іншому можна дивитися на Козак Систем і на Гайдамаки. Я чесно зізнаюсь, я раніше такої музики або не сприймав, або я собі знав, що пацани класні, та, я з ними там товаришую, а відверто не міг це слухати. Ну, вибачте, ну такий я був. Та. Зараз ці всі стереотипи ламаються, люди змінюються, музика змінюється. Я думаю, що ми живемо в гарний час, якби не війна.
Ми з друзями намагалися обговорювати ці всі тенденції в українській музиці. І я спочатку думав, що це тільки мені так здається, але насправді це такий трохи тренд. Здається, що хтось, ну, частина українських музикантів на цьому етапі, ну, чесно, спекулюють на тому, що зараз в тренді національна культура і якісь етнічні мотиви і так далі. Як ти для себе проводиш межу? Ось цей музикант спекулює, а ось цей чесний з собою і справді творить там якусь нову якісну культуру, використовуючи старі елементи.
Я думаю, що народ вирішить, слухач, в принципі, розбирається зараз. Слухач розумний. Ті, хто думають, що типу, people схаває, такого вже не буде. Ну, тобто немає там волшебної сили телевідення, да, і ротації, да, в тому, що чим більше ротацій, тим популярніший артист. Народ сам розбирається, там, це шароварщина, це спекуляція на темі. Ну, я не беру спекуляцію на темі війни, тобто цю тему дуже, дуже часто чіпляють, і воно мені видається, ну, саме тим, про що ти говориш, саме спекуляцією. Ну, можливо, це не так, але пісня там, я не знаю, хто її співає, «Повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим». Я її чув разів 150 в ефірі однієї з радіостанцій, і я зрозумів, я себе уявив там на фронті солдатом, я би, чесно кажучи, від цього трохи з'їхав би з глузду, бо мені постійно нагадують про якусь небезпеку, про те, що я можу загинути. Ти це бачиш на очі, ти можеш завтра впасти в бою, так? Можеш от прямо зараз. А тобі ще повертайся. Ну, я не знаю, можливо, я неправильно розумію цю пісню, але для мене це виглядало як спекуляція. Можливо, я перепрошую, я не знаю, хто співає цю пісню. Можливо, і я впевнений, що людина вкладала туди там всі добрі почуття, коли писала цю пісню.
На рівні відчуттів, так.
Але я так сприймаю. Можливо, той психологічний стан, в якому зараз ми всі знаходимося, вся країна, він заважає адекватно сприймати таку музику.
Ми припиняємо на 4 хвилини говорити з музикантами, просто будемо слухати музику. Зараз «Друга ріка», Париж, треба ще пісеньку. Чим більше музики, тим краще.
Як же так, я не зміг зупинити тебе. В горлі знову ком, я втрачаю себе. Все далі Париж, знайомі слова, що ти залишила, що без них вже не я. Як же так все розбилось, я стою на землі, що лишилося у спадок від тих островів, де висохло море і човен поплив. Як знайти тепер дорогу до тих берегів? О, я рахую дні від неба до землі, від тебе до весни. Забирай, залиш її мені. Як же так? Як же так я привів тебе до країв, що існують лиш на карті, де нема берегів. Скажи, в чому я винний, що з нами не так? Хіба ж я тобі ворог, хіба ж я тобі кат? Як же так? Ми ж летіли до твоєї мети, хліб ділили, ночі пили і рвали штани. Знаєш, рано чи пізно ми всі підем, як зупинити час на мить, дай повернути тебе. О, я рахую дні від неба до землі, від тебе до весни. Не забирай, залиш її, о, дай мені вогню, налий мені води, о, дай тебе знайти, скажи, куди нам Йти, куди? Дай мені вогню, налий мені води, додай тебе знайти, скажи, куди нам далі йти, куди?
Я дивлюсь ваше відео, якоїсь там творчої кризи взагалі не відчуваю. Що загалом з українською музикою зараз відбувається? На прикладі «Другої ріки».
То ми якраз говорили про те, що кризи ніякої немає, особливо там у молоді. Я думаю, що зараз українська музика так стартує потужно. І якщо ти говориш про...
Ми все-таки говоримо не лише про творчість, а все ж таки це якийсь ринок, і людям, ну, музикантам треба за щось жити. Наскільки розумію, там після Майдану концертів відчутно поменшало.
Ну, біда в тому, що ті артисти, які заробляли на корпоративах переважно, а таких ми там знаємо, маємо дуже багато, то вони зараз намагаються переформатуватися і працювати все ж таки на свого слухача. Вони його шукають. А хто ж мій слухач, там задумались так, а давайте попробуємо там зібрати там якийсь клуб невеличкий, тоді ми зрозуміємо, скільки ми насправді коштуємо. І от зараз таке відбувається в шоу-бізнесі в українському. Ну, і ті люди, які там, наприклад, там Бумбокс, Океан Ельзи, там ми в деякій мірі, якщо ми їздили колись на касу, ми менше за всіх <laughs> насправді, то вони і продовжують так робити. Но ми проїхались з туром Supernation, і саме, власне, на цьому ми і заробляємо, з цього ми і живемо. Чекаємо, коли українські артисти почнуть нормально заробляти з контенту, який продається в інтернеті.
Зараз, якщо я раніше пригадую, я намагався знайти, куди б мені так піти на українських сучасних музикантів, там особливо молодих, то зараз я не встигаю на всіх ходити просто.
Ну так.
Що далі?
Тому кризи немає. Є взагалі криза в країні, так, ми це все розуміємо. А під час кризи ж народжується щось нове, як правило, і там, і в бізнесі, ну, а шоу-бізнес – це не виключення.
Ну, судячи з того, що зараз з'являється на ринку, молодих людей з творчістю взагалі проблем не виникає. І так само там творчої кризи у старших гуртів, там, ну, маю на увазі тих, хто вже має досвід і ім'я, не виникає.
Немає.
Але чи з'являться в Україні і що взагалі перешкоджає цьому люди, від яких насправді на ринку теж дуже багато чого залежить, професійні нормальні продюсери? Тому що, ну, справді багато молодих гуртів, Немає кому їх подати, запропонувати, організувати їх таким чином, щоб вони стали успішними.
Та ми насправді наразі нічим не відрізняємось від того, що відбувається там в державі, так? І як в державі там дуже мало Продюсерів, так само мало продюсерів.
продюсерів.
Там, якщо Зоріна Шкіріка призначають <laughs> робити те, чим він ніколи не те, чого він ніколи не робив, і ну, так само і в нас є. Ну, тобто люди навчаються, люди щось роблять. Я думаю, що музиканти будуть самі народжувати таких от продюсерів, як це відбувалося і раніше. Можливо, хтось приїде з досвідом там, з заходу, але той шоу-бізнес поки що там, та схема шоу-бізнесу поки що на нашу не налазить насправді. Але потроху, потроху, я думаю, що там з часом за рік-два щось зміниться.
А от на ринку якраз медійному збільшення кількості українського контенту, як ви до цього ставитеся? Це нормальна норма, чи це таке ретроградство, встановлення якихось квот, обмежень і так далі?
Ні, я думаю, що це нормально. І взяти будь-яку країну, там, ввімкнути в Польщі там канал, подивитися, там дійсно є 50% польських музикантів, не дивлячись на те, що Польща трохи менша за нас. І так само у Франції подивитися.
Але чи будуть це музиканти саме якісні? Може, просто будуть більше ставити Ані Лорак, а про молодих гуртів так само не згадають?
Ні, ні, просто ні, тут це нормальний закон ринку. Там, чим більше, тим там більше конкуренція, тим краще і краще будуть. Ну, якщо у нас раніше було три групи, там, які грають рок-музику, ну, принаймні ті, що ми бачили щодня, які збирають там зали, стадіон, то зараз буде більша конкуренція. Можливо, такі от там групи, які живуть по 15-20 років, там почнуть там трохи давати задню, чи там перейдуть в продюсерський якийсь склад. Ну, не знаю, може бути так.
Окей. Згадай ще раз дату концерту, будь ласка, то якщо я всі попередні рази забуваю про це згадати, то цього разу ми скажемо два рази.
13-14 травня в Національній опері в Києві. Приходьте на концерт групи «Друга ріка» разом з Наоні.
Будемо стежити так само за тим, як Друга ріка, молоді українські музиканти, там, знані українські гурти почнуть активно штовхатися ліктями, а ми, як слухачі, отримаємо більш якісний контент.
Це круто. Це так має бути. Так візьміть там ту ж саму Британію. Там же 358 мільйонів якихось груп, які там щодня спалахують. І це круто. Так має бути.
Окей, вільна конкуренція, вільний ринок, і отримуємо потім якісну українську музику в ще більшій кількості. Дякую, Валерію, що прийшов до нас.
Дякую тобі.